Добрий день, Борислав. Ми, як завжди, популяризуємо спорт у нашій громаді. І сьогодні у нас в гостях чемпіон серед аматорів з бадмінтону. Ще крім того, цей чоловік, його назву пізніше, займається і тенісом, і настільним тенісом. До речі, нещодавно до Дня міста Борислава цей чоловік теж взяв першість, переміг і забрав собі в кишеню дві тисячі гривень.
До Дня міста Борислава, з яких п'ятсот гривень віддав на зе ес у, до речі.
Робіть, як цей чоловік. І цей чоловік – це Павло Малородов. Добрий день.
Добрий день, добрий день. Добрий день, приємно з тобою.
Розкажіть нам трішки детальніше, що таке теніс, бадмінтон, настільний теніс.
Ой, теніс, бадмінтон, настільний теніс. Давай почнемо, почнемо з чогось одного, з першого. Почнемо, наприклад, з настільного тенісу. Дуже цікава і інтенсивна ігра. Виробляє координацію, реакцію виробляє в людини. Зорову реакцію виробляє. Людина розвивається. Як кажуть, ну, вид спорту, в якому, в якому людина, дитина приходить, займається і, як кажуть, розвивається буквально у всьому, в фізичному плані, інтелектуальному плані. То саме можна сказати про бадмінтон, про великий теніс. Бо з тих трьох видів спорту найсамий, самий інтенсивний вид спорту то бадмінтон. Самий цікавий. От всі його недооцінюють, всі його не розуміють. А коли люди подивляться, наприклад, в Ютубі, як е, грають професіонали, як е, є площадка професійна, і подивляться, що там, що там робиться на тій площадці, то просто фантастика, то словами не, ну, не, ну, не передаш. Треба бачити.
Добре, от у нас в Бориславі, я принаймні знаю кілька тренажерних залів, та, де є тенісні столи, навіть в нашому парку культури і відпочинку теж хлопці зробили тенісні столи, значить є де тренуватися, так?
Так. Так, зробили хлопці молодці, так. Супер, так.
От, а от де тренуватися з бадмінтоном?
Е, в дев'ятій школі Галина Богданівна, директор дев'ятої школи, надала майданчик, я зробив там площадку. І по можливості діти, батьки, дорослі приходять, як кажуть, індивідуально зі мною займаються. У мене там була секція дитяча, я там вів її. Ну, так як діти більше люблять телефон, ніж, <laughs> ніж, ніж спорт. Тому так вийшло, що поки зараз індивідуально більше дорослі працюють зі мною. Приїжджають з Дрогобича, з Трускавця люди. Ну, кажу, на той час воєнний, на жаль, зараз маленька перерва.
Ну, тобто Павло ви ще й тренер, крім того.
Так, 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 звичайно, так, так.
О, це круто. Е, добре, а от е, у мене ще одне таке незріле питання. Дев'ята школа – це приміщення. А от у нас є ще такий комплекс, називається «Нафтовик».
Це приміщення.
Чи там можливі якісь тренування, чи можливі якісь...
По великому тенісу так. По великому тенісу можливо, навіть там дуже нормальні умови зробили. Не знаю, правда, хто то зробив, але вдячний тим людям, хто зробив, як кажуть. Тут, де кажуть, без коментарів, майданчик дуже хороший. Є там по ньому нюанси, можна ті нюанси, як кажуть, вирішувати, але сам майданчик хороший, умови є, бажання батьків і, само собою, дітей.
Наскільки ми зрозуміли, найулюбленіший ваш вид спорту бадмінтон.
Ну, в загальному так, бадмінтона дуже люблю, він самий цікавий, до речі. Просто кажу, люди його недооцінюють, тому що не розуміють. Були такі моменти, що до мене приїжджала <clears throat> мама з, з дитиною приїхала з Трускавця, був момент, і дитина вибирала, що вибрати, бадмінтон чи волейбол.
Угу.
Ну, і дитина стала на площадку, тут, до речі, було в Д С Ш у нас тут було місцевому, і дитині дуже сподобалося. Дитина приїхала додому, і тато там, якби голова сім'ї, вирішує, ну, і дитина каже, мені сподобалось, я хочу на бадмінтон ходити. А тато, <laughs> ну я не хочу сміятися у камеру, бо то як ну, бо його не хочу. Тато каже, бадмінтон то, то не мужський вид спорту. Підеш на волейбол. Розумієш? Я просто кажу, я б хотів тому тату, ну, зустріти його і показати йому якісь відео, подивитися його. Бадмінтон самий інтенсивний, самий важкий вид спорту у світі. Віть, представ собі, самий інтенсивний, самий важкий спорт у світі то бадмінтон. Так.
Ну, ми коли були в дитинстві, то всі ми грали тими ракетами, воланчиками, і якось воно здавалося більше.
Всі грали. Так, Вітя, але Вітя, Вітя, але то називається, то, що ми грали, то називається пляжний.
Мгм.
Ага.
Додат, ну, додаток пляжний, розумієш? А от спортивний сам бадмінтон, там, де є площадка професійна, сітка професійна відповідна, професійний ракетний воланчик, то просто, образно кажучи, атомний вид спорту.
Добре, от є три види спорту. Бадмінтон, настільний теніс і великий теніс, так?
Так.
Ми розібралися, великий теніс там можна на, на нафтовиках, бадмінтон в дев'ятій школі, малий, ну, майже,
Так. В дев'ятій школі. Практично майже всюди, та де і стіл, та і приміщення, там, образно кажучи, шість на вісім квадратних метрів. Плюс-мінус.
ну, тобто не розриває <laughs> туди-сюди.
Розриває, Вітя, розриває, але розумієш, я тобі скажу чесно, от коли ти то сильно любиш, коли ти то сильно любиш, то розумієш, ти готовий розриватися, готовий жертвувати, яка там, йти на якісь там матеріальні втрати, на матеріальні витрати, яка, ну, грубо кажучи, розумієш, ну, в ущерб собі, розумієш?
Мгм.
Це тренерська діяльність, так? А от е, особисто, особисто у цих видах спорту. Там чемпіон, там віце-чемпіон, чи як там друге місце, третє місце.
Так, ну та, ну от, от, до речі, ми, е, Володимир Раклів кожного року відсилає команду на е, обласні львівські змагання Львівської області. Команда Борислав е, там того року зайняла друге місце командне.
Е, Розкажіть нам ще, будь ласка, як ви прийшли у цей вид спорту, е, чи інші пробували під час свого дитинства, і коли саме ви почали займатися професійно тенісом?
Е, я з самого дитинства дуже сильно любив футбол. Дуже сильно любив футбол. Займався футболом страшно. Е, поки в нас е, в Бориславі не відкрилася така секція, приватна, можна сказати, е, був такий тренер, е, царство йому небесне, то кажуть, Юрій Володимирович Мацокін.
Е, Ще скажіть нам, будь ласка, чи вірите в Бога і коли востаннє були в церкві?
Ну, останній раз я був у церкві, напевно, на Пасху.
То, напевно, на Пасху. Я не сильний, ти його не сильно, я кажу, так. Я казати, що я не віруючий, не можу теж. Казати, що я віруючий, теж не можу. Ну, та, та є, є воно так, як я кажу правду, чисто, як кажу, ти його. На Пасху.
Одним словом, віруючий, але не релігійний.
Так, отак Вітя правильно сказав. Та я можу, що я віруючий, але я не релігійна людина. До церкви ходжу на Пасху, чесно кажу, ну так, так як воно є в житті. М-м- Були там якісь такі нюанси, ну, там, само собою, якщо весілля чи, не дай Бог, похорони, то само собою, що в церкву ти, як кажуть, приходиш.
От якщо ми зачепили вже тему е, релігії, чи допомагала колись якась вища сила, ну назвемо умовно вища сила, так, у змаганнях, у перемогах?
Того я підтвердити не можу. Були такі моменти, що я програвав без шансів, програвав людині без шансів і думав, що вже нереально то його. Я не знаю, кого я, може, напевно, когось просив в душі, як кажуть, щоб мені хтось поміг, знаєш, зверху. І от коли я став е, чемпіоном, так якби, ну там відносно можна України, то не відносно України по бадмінтону серед аматорів. От я в фіналі, коли я грав, не в фіналі, а в півфіналі, а в півфіналі був ігрок сильніший, ніж в фіналі. Ну так там е, жеребьовка попала.
Угу.
І я програвав без шансів. Я, чесно кажучи, думав, що шансів у мене ноль. Я не знаю, чи я просив Бога, чи не просив, не хочу яка лукавити. Ну я, я просив сто процентів, щоб мені, як кажуть, щось, хтось поміг, називається. І якимось чудом, чудом дивом я два один ту партію виграв. Я проіграв, я проігрував в партії шість нуль. шість нуль я проіграв по очкам партії.
А там до скількох?
Першу двадцять одного.
Угу.
Я програв двадцять один дев'ятнадцять або двадцять два двадцять. Потім я виграв двадцять чотири двадцять два, Вітя.
Це важкий, важкий був матч.
Ти уявляєш? То дуже важкий, дуже важкий матч.
До речі, це матч.
Це матч цілий, та, півфінал. І в третьому, і в третьому, і в третій партії та людина вже просто впала силами і впала духом. І мені легко вдалося там його двадцять один дванадцять чи чотирнадцять виграти в нього. Він же, а до речі, відкрию таку маленьку, як кажуть, такий маленький, не то що секрет, ну, таку ситуацію, яка там, яка там відбулася на, на площадці. Людина після другого сету поламала ракетку свою. Просто взяла від нервів, просто взяла зі всієї дурі і ракеткою почала гаратати об підлогу, а ракетка, щоб ви розуміли, в районі двісті доларів.
Від нервів? Ага.
Так, то такий був, то такий був, ну такий насправді був той випадок, такий, такий насправді був, то така, насправді була така історія. Я кажу, я ту історію, ну, відео ні в кого не його не брав, хто, хто, хто знімав то все. Але був такий, такий випадок, що людина просто, вона приїхала з Дніпропетровська, з великого міста, де займалася. Звичайно, вона приїхала за перемогою. І тут, де кажуть, е, от, бо, до речі,
А тут і перемоги не дістали, ще й ракетку.
ракетку поламав, але кажу, весь, весь який нюанс, кажу, ще, чому мені дуже дороге, дорога і приємна та була перемога, тому що всі міста, які, всі люди з міст, які приїжджали, то був Київ, Харків, Дніпро, Львів, Тернопіль.
Одне маленьке місто Борислав.
Борислав.
<laughs> Ну так, так воно вийшло.
Ну, тобто всі обласні центри і один,
Всі обласні центри, Віті, і один маленький Борислав. Так, ну так.
і перше місце.
І перше місце, розумієш, і то мені дуже-дуже, як кажуть, приємно, кажу. Я кажу, я в півфіналі там без шансів проігрував. Там ще є нюанси, які там з часом, як кажуть, об'ясню, то люди і так того не зрозуміють. Так.
Найскандальніше питання цієї осені. Коли ви святкуєте Різдво і Святого Миколая? І вечерю?
Йолки-палки, то зараз так все помінялося. Я завжди святкував, як обично, дев'ятнадцятого, шостого і, як завжди, я чесно,
Ну.
А цього року?
цього року я вже буду дивитися по ситуації, як вже всі.
Два рази за старим стилем чи за новим?
О! Два рази? І тоді, і тоді.
Ну, є, є вибір.
Вітя, Вітя, я... Вітя, я чесно скажу, як вирішить там більшість, які я, ну, як кажуть, більшість, де я буду святкувати, я там буду святкувати. Я скажу, я, ну, мені, як то кажуть, я кажу, я до тих іменно дат сильно не прив'язуюсь. Ну, для мене то якогось такого архі-архі значення немає. <laughs>
Ну що, Павло, бажаємо тобі успіхів на спортивній арені, в житті. Вікторія, побажай ти ще щось, що я один бажаю.
Дуже дякую, Вітя, дуже дякую. Дуже дякую тобі, щиро.
Бажаю вам багато діточок, які будуть вас приходити.
О, сонце, дякую, дякую.
Так що приходьте.
Так що так.
Павло Малородов, чемпіон серед аматорів з бадмінтону. А ще з тенісу? Що там?
Ще з тенісу настольного, з тенісу великого, там є маленькі там такі регалії, грубо кажучи. Ну, то вже таке, Вітя, ми колись то ще поговоримо з тобою.
Дякую.
Вітя, подякував, дружище. Сонце, подякую тобі, та, можеш
Можна покашляти.
Я питання підготував.
покажеш.